Фури перекрили дорогу, людям немає як проїхати до міста. Кажуть, об'їжджайте по полю, бо того, що в них фури стоять, не мають куди стати.
Я вас попереджаю про фото і відеофіксацію. Я вибачаюся, я вас не чую. Я вас не чую.
Ви в нетверезому стані, бачу, так?
Так.
У вас всі не тверезі, ви кого не спините зразу, не тверезому стані.
А ви є експертом?
А ви чого до мене тикаєте?
Ні, то з вами дійсно щось є.
Який проїзд заблоковано? Подивіться, польова дорога є, проїжджайте,
Де польова
То хай
як я заб'ю.
дорога?
стануть на польовій дорозі, хай нормальний проїзд лишуть.
А що тут заважає? Проїхати 10 метрів?
Дорожне покриття заважає проїхати.
Та це ж польова дорога взагалі.
Так ось там краще хай стануть.
Польова дорога на карті не висвічується.
Це є польова дорога, це не є польова дорога. Це є поле.
Ми тут збиралися своїми мотоблоками, теж возили, сипали, ну то що?
І що? Що сипали?
Нам треба теж якось проїхати.
Землю? То проїжджайте, дорога є проїзд.
Щебйонку сипали. То хай вступляться, ми проїдемо, які питання?
То що ви не можете проїхати?
А вони не можуть забрати машини, що їм? Фура стрельне.
Як прізвище, ім'я, по батькові ваше?
Стрихуляк.
Реагуйте, ну, чи вони по правилах стали, чи що?
То, що ви з ними вітаєтеся за руку, це ваші Емілія, це ваші проблеми. Я це розумію.
По батькові?
Броніславівна.
Чи їхати вони, а чого вони кажуть, що ми не маємо права сюди їхати?
Число, місяць, рік народження?
Чого це ми не маємо права?
31.03.72 рік.
Ніхто хто таке каже?
Ну от там люди якісь, я попросив, під'їхав, він каже, об'їжджай, каже, хлопці, машина не цікава, ви не можете стати, кажу, тут, а то ж не на Жигулю, що похеру, все ресорі
Місце проживання.
Село Мала Яромирка.
поміняє. Це польова дорога, їдь по кругу, по кругу лучше, вони хочуть по кругу їхати.
Бузкова. Бузкова, Бузок.
Кров це де?
Бузкова, 22.
Це через Яромирку, отак, і сюди на Кутня. Ну, є різниця?
Ні, вам ніхто не може заборонити.
Ну, а то як так?
Сюди.
Я їм не хамив, нічого, нормально під'їхав.
Як ніхто не може заборонити?
Ну, я їду теж з Львова до мами, я не маю права по нормальній плюс-мінус вже сюди, як підмерзло, десь колись під'їхати.
Можете, без питань.
Ну то все?
Ну, то це як по-людськи, я не хочу, нічого проти вас не маю, проти них не маю.
Ну, то проїжджайте, ну, без питань.
Ну, так чого я маю бити? Хай вони ступляться.
Та що ж бити, поверніть лівіше сюди.
Нам не фірма ремонтує дорогу. Автомобіль, верніше.
Ще раз.
Нам не фірма ремонтує автомобіль. Ми ремонтуємо за власний кошт. Чому я не можу проїхати по дорозі? Чому я маю їхати по полю? І це вже не перший раз.
Ну, фура стоїть, хай заберуть, ми проїдемо.
Що не перший раз?
Отаке во. Отаке во не перший раз. Скільки просили, хлопці, не ставайте на дорозі, машини легкові їдуть. Стернями такими мушу їхати. Бо мені треба проїхати, бо вони свої кладуть машини. Є правила дорожнього руху? Є.
Ну, по-людськи, в чому проблема?
Є в нас орган, мені що, йти вікна бити чи що, то мене посадять.
Та факт тому, що тут не дорога, ви що не розумієте?
Дорога! Зайдіть на Google карту. Це не польова дорога. Це дорога на Google карті.
Просто вже, знаєте, загандонили тих людей справді.
А що ж це таке є? Стежка?
Ну, ні в що, ніхто нікого ніколи в житті не має, бо вони на фірмі.
Зараз вони йдуть лівіше, але в подальшому ви можете проїхати і тут.
Не можемо проїхати.
То, що ви не можете, це ви не хочете.
Не можу, в мене є дорога на то.
Та ви не можете, бо ви не за кермом. Бо того ви не можете.
Як це так я не за кермом?
Я водій.
Сісти за кермо, я за кермом приїхала.
Я з п'яною жінкою говорити не хочу.
Вона не п'яна жінка, чому ви маму
Ви.
Ей, а що за...
ображаєте?
А що це?
Ей, це оскорблення?
О!
Проблему, людина хвора на ноги, для чого ви так?
Що це вона п'яна? Ти що, пане, ви що доктор?
Твереза?
Так.
Вона не п'яна?
Чекай.
Давай сюди телефон, я викликаю другий наряд.
Ну то хорошо, зараз добре.
А диви, всі тверезі.
Вона п'яна?
Я за вам нічого не кажу.
Це оскорблення, то що таке?
Ну прошу хлопці, ну нащо
Я за жінку
Що не
вже так?
говорю.
кричить?
Мама моя, майте повагу капельку,
На.
Так, давай. Я
як ви так?
П'яною обізвали.
викликаю другий наряд, це неадекватні люди.
Що за в чому науваження?
Ви за старту, що вона п'яна, ви за старту вийшли.
Я сказав, що з ознаками. З ознаками. З ознаками я сказав, да.
Я вам сказав, що ні, а другий раз на що ображаєте, маму?
Я другий раз не ображаю маму.
Що випивши, десь їдеш по гуртку, що ти їдеш без 15-12,
102.
Вона п'яна?
їду додому з Львова. Ти що випивши?
Хто каже?
В машині заїзд, не ваші патрулі, хлопці, та хоч чуть-чуть.
Ну то хто щось може каже, це я до того нічого не маю.
Будь ласка, пред'явіть свої посвідчення.
Ви вже теж, вам всі п'яні, в людини може ноги хворі.
Пред'явіть свої посвідчення.
Ходіть сюди, покажу, пред'явлю.
А що це я маю ходити? Я до вас маю ходити. Номер автомобіля, номер патруля.
Ви вийшли з людьми говорити, ваші де посвідчення?
Показати посвідчення, ходіть, я покажу.
Чому ви не представляєтеся по
Зараз п'яна.
Я представився, вийшов.
формі? Ви не представилися, посвідчення не показали.
Чесно, ну хоча б по-людськи вже, елементарно.
Ви не вимагали, я вам його не показав.
Що в них корони
Дивіться посвідчення.
Вовка, чому воно в тебе не
позлітають?
Дивіться
набирає?
В них ходова на пневмо по 200.
посвідчення. Кого?
В них ходова не поломиться від грунтової, а нас ломиться. Хоч чуть-чуть би вже не роблять дороги, то хоч би по тому, що є, далі
Закрий.
Зараз вони заберуть ці машини звідси.
проїхати. То хай
Все,
Дивіться посвідчення.
забирають і не буде проблем.
ви нікуди не їдете, я викликаю другий наряд.
Ну посвідчення не дивиться, так?
Дивись посвідчення.
Дивлюся.
Ну, то що ж.
Алло.
Я ж показую.
Боже, я вас так погано чую. Я тільки що до вас зверталася з Городоцької територіальної громади. Тут до нас приїхав наряд, який мене ображає.
А мені їх не показати, ви прийшли, просто ну, людина
Ні, ну ви кажете, що не показати.
Поліцейський приїхав, ображає мене.
вийшла говорить, чому то робить ваш колега з старту каже, що вона п'яна.
Маєте бажання, я покажу.
Звинувачення, верніше, прислайте ще один наряд.
Ну да, в неї болять ноги. Вона хвора, я що я показав, вона не п'яна, їй далі.
Звинувачення, що я в алкогольному сп'янінні.
Для чого це? Я розумію, що свята, але
Двічі.
Село Мала Яромирка, Городоцька територіальна громада.
є люди, які свята і працюють, відпочивають.
А звідки я таке ще говорив, то що працівники мене на камеру записували, з якими я розмовляв, таке ж саме бачили ознаки.
Бузкова, 22.
І зараз люди підтвердять.
Просто я телефоную з іншого
Та хай
Ну то для чого ви
телефона, ведеться
підтверджують, та протестуйте.
мене теж до мене говорите?
відеозапис.
Бо то, що я ви раз сказали, я вам сказав, що вона не п'яна.
Добре. Угу.
А хто?
Тепер результат. Люди собі їдуть так, як мають їхати по своїй дорозі. Вчимо людей правильно паркуватися.
Фура сібалася одна вліво, друга вправо. Все.